Вітання всім! Хочу показати те, що пообіцяв вчора. Це була Hyundai Kona. Проїхало тут ще декілька машин, але це Фордик. Скоріш за все, вже заберуть зараз. Поляки проїхали. Якщо не заберуть, то завтра теж зроблю відео. До речі, подешевшали Тесли. Конкретно подешевшали. Tesla Model Y. Новенька, задньоприводна, з ел еф пі батарейкою. Зараз коштує сорок чотири тисячі. сорок чотири тисячі, сорок три коштує Tesla Model три і сорок чотири Tesla Model Y. Майже однакова ціна. Дуже вигідно буде. Уявіть собі, була ціна п'ятдесят Tesla Model три, а Model Y ще більше. А зараз Model Y коштує сорок чотири тисячі лише.
Ну, давай попробуємо піхнути вперед.
Така, як у мого сина Model Y, вона трохи дорожче коштує. Це Dual Motor з батарейкою великою. Але стандартна лише сорок чотири тисячі. Hyundai Kona. Зараз вигоню неї. Під капотом теж абсолютно нова машина. Півтора кіловати тут лише батарейка, але її вистачає, щоб досягнути максимальної потужності в парі з цим один і шість двигуном. Все тут електричне, сидіння електричні, все тут електричне, всі асистенти, рух по полосах, адаптивний круїз-контроль, мультикермо, обігрів сидінь, вентиляція сидінь, обігрів керма, парктроніки. Машина навернута. По стану абсолютно нова машина. Зробити цей удар і буде комусь непогана брика. А спочатку покажу кузов, нехай вона працює. Замкну двері. От так виглядає все. Тут двері залізли прямо на заднє крило. Закриваються, але отак от не повністю. Зараз відкрию, покажу поріг. Переломаний поріг. Кінець двадцятого року машина. До віддачі коштує вона тринадцять дев'ятсот євро.
Такі Hyundai йдуть повністю електричні, але ця машина гібрид, один і шість двигун. Абсолютно нова машина всередині. Аербаки взорвані, а решта все як нове. Тільки зібрався робити відео і почався дощ. Ну, в принципі, я її дивився без, без дощу. У неї пошкоджень, крім цього удару лівого, немає. Абсолютно рівна машина зовні. Ніколи нічого ще не красилося. Безключовий доступ, зеркала ховаються, світлодіодні фари, задні стопачі, все світлодіоди. Давайте покажу, як вона вдарена. Отак от здалеку буде краще, може видно. Зі всіх сторін покажу. двадцять тисяч пробігу лише. Кінець двадцятого року. Майже нова машина. Ну, вгашена вона, да? Поріг. Поріг дугою трошки йде, по-моєму. Але дверка вваляна задня конкретно. Зараз відкрию неї. Да, вона так стукнута, що да, навіть отут воно щось пішло. Ущільнювач треба зняти, щоб подивитись. Ага, от, дивіться. Дивіться. На стойці навіть отут проблемка є. Отак, може, буде краще видно. Двері закриваються, але не повністю. Тут зазор нормальний. Тут збільшений. Ага, воно стойку потягнуло центрально трохи взад. Виходить так. Да.
Так і є. Ось так тут виглядає всередині все. До віддачі ця машина коштує тринадцять дев'ятсот. Колеса не тронуті. Колеса стоять на місці. Спереді все ціле. Права сторона повністю ціла. Паркувальних вм'ятин немає. Граду теж немає. Я дивився її, коли вона була ще без дощу. От собака, йде дощ. Виганяє мене дощ. Напевно, буду закінчувати своє відео. Не знаю, Форд забрали чи не забрали, не знаєш? Ну, якщо не заберуть, завтра зроблю це відео. Машина цікава, цікава по ціні. Тут проблема є з мотором, але ціна цікава. Всі асистенти є у Фордіка, але це, це вже завтра. Тікаю від дощу. Таке коротеньке відео. На все добре. До наступних відео. Підпишіться на канал, якщо вам тема цікава. Hyundai актуальний, як і B M W, яку я вчора показував. Може кожен купити його, придбати. Дуже вдала ця модель в електричній версії. Без проблем проходить чотириста кілометрів без підзарядки. Були у нас такі машини. Якщо будуть знову, буду показувати теж актуальні для продажу машини. На все добре. До наступних відео. Вітя, що там, свіжак?
Що?
Кажу, свіжак чи що?
Да, да.
А який це рік?
дев'ятнадцять.
Бензин, дизель?
Дізель.
Ну, завтра вже зроблю відео, тому що зараз дощ іде тільки-но, тільки-но в'їхала в двір. Нічого, така машина. Завтра зроблю відео. Гарний стан. Непогана машина. Суперб, це є Мерседес чеський.
Завтра. Якщо вас зацікавить покупка даного автомобіля, під відео я залишу посилання на мобіле Д з оголошенням. Там всі фото подивитесь даного автомобіля, опис детальний, всі екстраси, опції.